Після підсумкового круглого столу за результатами проекту «Підтримка процесів створення та розвитку Галицької, Бурштинської та Більшівцівської ОТГ» відбулася прес-конференція для журналістів. Висновки щодо територіальної реформи далі в інтерв'ю з експертами проекту.
З грудня 2015 по листопад 2016 року громадським центром ділові ініціативи реалізовувався даний проект, і в рамках даного проекту зроблено надзвичайно багато, ставилися перед собою надзвичайно амбітні цілі, скажімо, створити три об'єднані територіальні громади – Бурштинську, Галицьку, Більшівцівську. Але людський фактор спрацював трішечки, ну, не так, як би хотілося. Нам вдалося створити Більшівцівську об'єднану територіальну громаду. Це саме головне наше таке досягнення у проєкті. Окрім такого основного цього досягнення, нами проведено ряд інформаційних зустрічей, тренінгів, фокус-груп для представників об'єднаних територіальних громад. Розроблено концепцію стратегії громад Галицького району. Також в стратегії нами визначено три такі, поділено стратегію на три такі частинки, на три об'єднані територіальні громади. Адже нами планувалося, що буде три громади, ну, настільки одна, але стратегія розроблена для трьох таких об'єднаних територіальних громад. Тобто майже вже концепція є готова, тільки громадам залишається залишитися. Здійснено надзвичайно велика кількість інформаційно-роз'яснювальної роботи. Хто дивився телебачення «Галичина» і слухав обласне радіо «Карпати», то міг почути, що нами були запрошені, завжди запрошувалися цікаві представники, цікаві особи, які займаються даним питанням, питанням економічного розвитку, питаннями децентралізації. І в рамках ефірів розглядалися, скажімо, надзвичайно велика кількість таких болючих питань, які висвітлювалися в засобах масової інформації. Також для Більшівцівської об'єднаної територіальної громади нами було здійснено навчальний такий візит. Об'єднана громада подивилася, як має функціонувати уже громада, що потрібно, які кроки потрібно почати робити із що потрібно починати, тому що завжди щось починається, а Печеніжинська об'єднана територіальна громада була першою громадою в області, взагалі в Україні, яка об'єдналася. Тобто візит був надзвичайно таким плодотворним і вдалим. Громада Більшівцівська почерпнула собі надзвичайно велику кількість інформації. Окрім того, проведено круглі столи. Такий підсумковий круглий стіл нами було проведено 4 листопада в Більшівці.
В об'єднаній територіальній громаді Більшівцівській, де теж ми такі зробили підсумки переваги і недоліки об'єднаної територіальної громади. Більше вийшло у нас переваг, тому що громади розвиваються, громадам, скажімо, вдається досягнути надзвичайно великої кількості таких позитивних результатів. Що би хотілося побажати в такій нашим громадам, які будуть об'єднуватися, не боятися успіху, і щоб вони завжди, скажімо, ті громади, які об'єдналися, які були в нас в проєкті, завжди могли до нас звернутися, ми будемо раді завжди їм допомогти.
Хочеться мені акцент зробити на тому, що працюючи в цій сфері, місцевого економічного розвитку, ще задовго до того, коли процеси в 2014 році, після 1 квітня, коли була прийнята відповідна постанова, яка затвердила цю концепцію змін, у мене, як у експерта з місцевого розвитку, було розуміння того, що це є вкрай необхідне. І справді основні напрацювання сьогоднішньої концепції були ще закладені в часи Віктора Ющенка, коли він був президентом у 2005 році. І нарешті, аж тепер, через 10 років, ці елементи почали використовуватись. Чому я кажу елементи? Тому що ми вже дуже сильно відстали. І якщо далі цей процес буде такий затяжний, то ми можемо мати втрати, а не надто такі очікувані виграші, на які ми сподіваємося. І починається все, власне, дійсно з людського фактору, з розуміння людини того, в якому суспільстві вона, людина, живе, і що треба зробити для того, щоб це суспільство було краще і легше для всіх. І починається, знову ж таки, все з освіти. Сьогодні, коли ми працювали впродовж цілого року цільово, дуже точково в трьох громадах, тобто це дуже малесенька частка по відношенню до того, що треба ще в країні зробити. Але мова йде про те, що ми мали якийсь ресурс, завдяки якому ми конкретно в трьох потенційних ОТГ працювали. Так, динаміка була. Динаміка була, тому що на початку люди взагалі не розуміли, що це таке, для чого це робити. На фініші через рік ми побачили, що люди це розуміють. І коли ми проводили з ними різноманітні такі сесії, пов'язані з отриманням інформації від них, то ми вже бачимо, що переваги до переваг ОТГ населення відносить можливості і каже, да, ми звикли жити до тих в рамках, в яких ми жили, але тепер перед нами відкриваються нові можливості. Це позитивно, тому що на самому початку багато хто казав, що о, то це нас держава кинула, тепер ми самі собі повинні будувати своє життя. Тепер вони кажуть, у нас тепер набагато більше можливостей.
Але знову ж таки, бачите, на фініші тільки три громади. Чому? Тому що, знову ж таки, та освіта і те розуміння між особистим, є боязнь відмовитись від особистих переваг для того, щоб отримати суспільні переваги. Разом з тим, якщо це не буде зроблено, то справді ми досить тормозимо в тих реформах. Сьогодні вже нова хвиля знов виходять на вибори наступні громади. І вже десь є таке відчуття, що цей процес справді безповоротний і об'єднання буде тривати. Ті, хто будуть об'єднуватись, будуть мати більше можливості, ті, що будуть десь біля них чекати, поки ті об'єднаються, що в них вийде, то, звичайно, в них будуть гірші можливості. Але сьогодні ще є одна дуже суттєва небезпека. Небезпека пов'язана з тим, що все-таки держава дозволила здійснювати добровільну форму об'єднання. Як хочемо, так і об'єднуємося. Насправді, треба було би, от згідно того перспективного плану, який був насамперед придуманий і напрацьований такими експертами національного рівня Ганущаком Юрієм, Ткачуком Анатолієм, його треба було витримувати, ну, максимум, якщо не на 100, то на 98%. Тому що сьогодні громади починають ділити і ущільнювати проблеми для точок росту. Адже навпаки, цей процес децентралізації був зорієнтований на те, щоб навколо точок росту об'єднувалися громади і разом спільно вони були сильніші. Ми бачимо таку тенденцію, що об'єднуються трошки слабші, ніж центри росту, і вони не хочуть ні до обласних центрів притягуватись, ні для міст обласного підпорядкування. Навіть районні не надто хочуть села біля району приєднуватись до району. І в результаті може відбутись така ситуація, що центр, точка росту, яка може бути потенційною, вона оголиться, да, тому що навколо утворяться, ну, по двоє, троє сіл об'єднаються і створять собі ось таку громаду. І тому зараз знову стоять певні виклики перед реформаторами і, ну, необхідність щось робити для того, щоб все-таки зберегти і спонукати, ну, заставляти вже, напевно, пізно казати, а обласні міста, міста обласного підпорядкування все-таки кучкуватися з тими навколишнім простіром, тими селами, які є навколо, для того, щоб цей розвиток відбувався. Тому що обласні міста, вони справді відрізняються від сіл за рівнем розвитку. Їм здається, що так буде завжди. Так завжди не може бути, тому що ми виросли вже з цієї форми, яка сьогодні у нас створена, оскільки фактично законодавство про державний устрій Про адмінтериторіальний устрій було ще прийнято в 1984 році в часи Радянського Союзу, і воно відповідає тому формату, який був на той час. Зміни відбулися, межі зафіксувалися, і ми не маємо куди далі зростати. Тому реформа є вкрай необхідна, але щоб її продовжувати, потрібно якісь перші стимули, щоб все-таки там, де є насправді точки росту, обласні міста, міста обласного значення, навіть районні центри, щоб вони не просто чекали, а об'єднували навколо себе ті села і створювали собі простір для свого розвитку. Візьмемо Івано-Франківськ, ми маємо можливість села, які знаходяться навколо нас і представляють фактично Тисменицький район, якщо б вони були в межах Івано-Франківська, то тут би легко можна було займатися розширенням, залученням інвестицій, розміщенням серйозних інвестиційних компаній. Так Івано-Франківськ не має де це робити. І навіть сьогоднішня стратегія, яка готується міськвиконкомом спільно з проектом «Проміс» для Івано-Франківська по розвитку, майбутньому розвитку Івано-Франківська, вона не враховує ці речі. Тобто ті ідеологи, ну, скажімо, в даному випадку цього стратегічного плану, ну, вони або не читають, що відбувається в світі, або не хочуть цього бачити, тому що світові тенденції, сьогодні Швейцарія недавно тільки закінчила зміну адмінтериторіального устрою, мінімальний розмір об'єднаних так званих громад їхніх 60 тисяч. Тобто простір для розвитку необхідний, не можна в повітрі будувати економіку, її треба будувати, ну, в межах щонайменше на землі, а тому потрібно для цього ще додаткові реформи. І, напевно, друге, в принципі, загроза теж для реформи – це субсидії. Субсидії, які не є монетаризовані. І, відповідно, з одного боку, коли ми кажемо, що да, об'єднані громади мають можливість створювати робочі місця і від цього наповнювати свій бюджет через 60% податку на доходи фізичних осіб. Разом з тим, субсидії стримують цей розвиток бізнесу і вони не дають можливість підприємцям, навіть якщо вони хотіли би заплатити заробітну плату більшу своїм найманим, наймані кажуть, ні, ви нам не платіть, бо ми не будемо мати субсидії, ви нам менше платіть. Тобто ось такі речі є реально непоодинокі і вони теж заважають розвитку економіки.